Кажуть, коханка полковника – жінка без серця. Ну, бо по факту, як вона може? Як їй вдається? Він же жонатий, а вона краде його емоції, часу увагу його родини. Ми всі в шоці. Але ж і гарна! І кожен з нас, навіть зовсім юні, крутилися поруч, дорослішаючи нівроку. Та в її голосі нотки сталі звучать відлунням. І долоня пестить, мов випадково, руків'я глока. Кажуть, він і сам із тих людей, що за піввіку, від котрих краще триматися далі, най Бог боронить. Дивишся і бачиш звичайного чоловіка, а він півжиття підпрацьовував десь хароном. Кажуть, у нього немає душі і немає емпатії, і відкритий погляд його – ілюзія. Кажуть, хто в нього служить, тим відступати не вдавалося ані з пораненням, ані з контузією. Кажуть, вхід там гривня, а вихід сотня. Безкрайній цвинтар лежить за його гострими плечима. Невже ця жінка така красива й така ж самотня, що все полишила і пішла за його очима? Що їх пов'язує двох людей без жалю і жалості? Невже лиш піксель? Жага до цілі й перемоги? Чи є у них якісь надії, мрії, слабкості? Чи він цілує її, коли падає від знемоги?
Чи вона може бути ласкавою, ніжною, теплою, чи пестить пальцями скроні, куйовдить пасма, коли ніхто не бачить, коли над степом світило зморене падає в обрій, тьмяніє і гасне, тріщать у грубі в землянці дрова, пищить живиця, і солдати сплять на піддонах і сопуть обабіч. І ніхто не зна, як тим двом солодко поруч спиться. Нехай через стіну вони при всіх попрощались добраніч. Так близько-близько, що лише стіна розділяє тіла і руки. Але це ближче, ніж кілометри з блокпостами, і чути, як б'ється серце і його стукіт, так заспокоює, неначе спиться до вуст вустами. А сам на сам, десь далеко від цього пекла, в квартирі із сотнею нею виплеканих вазонів, із серцем жінка, без міри ласкава, ніжна й тепла. Її пальці сонно по його фото блукають. А той, про кого страшні легенди русня складає, дитячим поглядом її фото голубить. І відчуває, і відчуває, і відчуває її так само. І також любить. І також любить.